Єновина, друзі, зрив обміну полонених та підстава росіян. Дослухайте до кінця. З'явилася інформація від російських джерел. Вона масово зараз розганяється в мережі, що українці нібито зривають обмін полонених, який був домовлений в Стамбулі на перемовинах. Ну, це практично одне, про що домовились. І вже там по російських каналах, і в Тіктоці, і в Ютубі всюди показують відео, де привезли тіла наших загиблих і якби в обумовлене місце. І нашої делегації там немає. Вже цей Мединський виступає, всі розказують, що от росіяни виконують свої домовленості, привезли тіла, і ніхто їх не забирає. Є інформація від нашого координаційного штабу, які зазначили, що росіяни порушують алгоритм дій, ну, про який було домовлено в Стамбулі. Тобто, я так розумію, спочатку був домовлений обмін. І ще росіяни намагаються в списки військовополонених, які важко поранені, яких мало обміняти всіх на всіх, ну, засунути якихось інших людей. Вони це роблять постійно на всіх обмінах. Це неодноразово зазначали наші відповідні державні організації. Ну і ГУР це зазначали, які займаються обміном. Вони і злочинців можуть засунути, і просто громадян України, яких вони не хочуть в себе в Росії, таким чином якби обмінюють на військовополонених. І українська сторона зазначила, надала свої пропозиції росіянам по цьому питанню, і вони мали надати відповідь. Замість того, щоб надавати відповідь і виконувати алгоритм, який був домовлений в Стамбулі, вони от чинили цю провокацію, інформаційну операцію, вже привезли тіла в обумовлене місце і показують на весь світ, що от привезли тіла військових загиблих українських, і Україна їх не забирає, а блогери по всьому Тіктоку, Ютубу, Фейсбуку масово розганяють, ну, їхні блогери, що українці не забирають, тому що не мають грошей на виплату компенсації. Ну, ці, я так розумію, по 15 мільйонів, деякі навіть кажуть цифру 15 мільйонів. І це вже масова інформаційна операція проти України. І, як на мене, Україні треба відповідати і негайно це робити, тому що зараз це розженеться по всім ЗМІ. Ну, не європейським, а американським в першу чергу. Зараз почнуть про це говорити в Америці. І може бути таке, що Трамп просто вийде і скаже: от дивіться, мав бути обмін, українці його зірвали, їм привезли тіла, а вони просто їх не забрали. Ну і Трамп може сказати навіть, що в них нема грошей, щоб платити. Елементарні речі. Елементарні речі після того, як ми побачили пост, де Трамп практично виправдовував удари Путіна, він може і таке підтримати. І це навіть може бути десь там, знаєте, така гра відповідна. А ми на це ніяк не реагуємо, а даємо просто, знаєте, сухі факти, нібито ми там все виконали, а росіяни не виконують. Але це реально грає проти України, однозначно. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм.